Дівчатка, робимо гарні губки. Вчіться разом зі мною. По-перше, фейсфітнес вправа – це піднімаємо ці кути скорботи. Значить, ось сюди пальчики ставимо, тому що, бачите, тут заломи. Треба обов'язково поставити сюди пальчики, щоб ті заломи не робилися ще більше, воно нам не треба. От, зробили. Сюди, сюди. І губку отак от відкотили і натягнули кути скорботи. Натягнули. Тримаємо так десь двадцять секундочок. М. М. В розслабленому, натягнутому. двадцять секундочок потримали. Потім сюди ж саме пальчики. Робимо такий супротив пальчиками і губки вперед. Типу хочемо поцілувати себе гарнюню. <laughs> По двадцять секундочок того і того то буде досить. А потім від оцих зморшок навколо губочок наших. Коротше, робимо таке при, при, прищепування шкірки. Як, як це правильно сказати? Коротше, щипаємо себе. Але так, щоб без е, синяків, без травм. Ось так от гарно пощипали, пощипали себе, пощипали. Кровообіг такий зробили гарний. Зробили такий гарненький. Потім беремо і так розтягуємо. Розтягуємо. А потім окремо придавлюємо. Але не, не сильно без травм. Так. Все. Губки пухленькі, як після уколів. <laughs>